Як грім серед ясного неба прокотилась новина. Папа Римський закликав Україну визнати, що вона програє, та розпочати вести переговори. Папа Римський заявив, що вважає сильнішим того, хто думає про людей і бачить ситуацію, і у кого є сміливість підняти білий прапор і вести переговори. Сьогодні можна вести переговори за допомогою міжнародних держав. Слово «переговори» сміливе. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не так, потрібно мати сміливість вести переговори. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно вести переговори, шукати якусь країну, яка виступить посередником, сказав Франциск. За його словами, зараз у конфлікті в Україні є багато охочих виступити у ролі посередників, зокрема Туреччина. Не соромтеся вести переговори, доки ситуація не погіршилася, додав Папа Римський. Ви навіть і не уявляєте, як після цього в інтернеті українці почали називати папу. Слів наші співвітчизники не підбирали. Засоби масової інформації відразу почали ліпити відмовку по типу «ви неправильно зрозуміли папу». І Ватикан відразу виправився. Папу дійсно не так зрозуміли. Папа не закликав Україну капітулювати, а закликав до переговорів щодо закінчення війни. Папа використовує термін «білий прапор» у відповідь на образ, запропонований інтерв'юером, що означає припинення військових дій, перемир'я, яке буде досягнуто завдяки сміливості переговорів, повідомили в прес-службі Ватикану. Вони також нагадали фразу папи про те, що переговори ніколи не є капітуляцією. А як ви думаєте, папа дурень? Він що, не розуміє, що для української влади і народу сьогодні переговори якраз і є капітуляція? А що ж греко-католики? Як думаєте, їх очільник засудив висловлювання папи? Чи, може, уніати підняли питання відлучення папи від церкви? А може, автокефалію оголосили? Ні. І ще раз ні. Вони сказали, що не хочуть застановлятися на словах папи, а прагнемо ще раз наголосити на позиції жертв російського вторгнення в Україну. Йдеться про позицію більшості українців. Україна зранена, але незламна, втомлена, але стійка. Українці не можуть припинити захищатися, тому що капітуляція означає їхню смерть. Ви це чули? Вони не хочуть зупинятися на словах папи.
Вони розуміють, що переговори – це капітуляція, та вони не засуджують, не гніваються, а просто кажуть, мов, не звертайте увагу, все нормально, це ж папа так просто сказав. Шкода, що наше суспільство вимагає аналогічних дій тільки від Української православної церкви. Саме від Української православної церкви вимагали засудження, відокремлення і взагалі її оголосили ворогом українського народу. Ось так працюють подвійні стандарти у світі. Ось так одні українці вороги, а інші друзі. Підписуйтесь на наш канал, ми хочемо, щоб ви знали трішки більше.